Розумію, що Рошана ніхто не б'є, вони просто граються, намагаються покати один одного, але поки нічого не виходить, Нулік пішов по Войду, Войд стрибає, Хроно, Хроно хоче поставити, підв'язали його, один єдиний стан, Крісталіс помре за один єдиний стан! тридцять третій біжить вперед без ультимейту, Крісталіс тисне Б К Б, Шторм намагається вбити Худвінка, в нього немає ніякого детекшена, Худвінк виживе. Пугна намагається сейвити цього лікана без ультимейту, але не може нічого зробити. Войд приходить, шикарне хроно по чотирьох героях, але кого він зможе тут вбити, поки тільки Чена, блискавки працюють. Худвінка якось добити, бачить, вбиває двох людей Крісталіс. Намагається вбивати ще Ларла, Крісталіс, triple kill. І triple kill від Гетора. Кор лишається проти Кора, Гем валяється, Вард стоїть, всім пофіг. Крісталіс намагається вийти, кріп в Крісталіса, троль, щось він там робить, чаклує, заклинає Крісталіс виходити, там одна секунда, сітка чи спрацює, чи ні, сітка не спрацює, спрацювала!
Нам би ще дрон показати тундри на секунду, якщо є можливість.
Що це таке? Як спрацювала ця сітка, ти бачив? Він дав тичку, і ГГ пише Сакса.
ГГ написано. Я дивлюсь. Е...
Кріпи трон зламали!
Да, да.